Понад сотню світлин полеглих захисників Мукачівської громади зобразили на пам'ятній стелі у центральній частині міста. Ініціатива головною метою покликана вкотре нагадати українцям, яку велику ціну платять наші захисники задля нашого життя у незалежній країні.
Стелу було створено за ініціативи Мукачівської міської ради. На цій стелі у нас відображені хлопці, які загинули за свободу нашої України, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. І стела буде продовжуватися і надалі, поки не закінчиться війна і поки не буде мир на нашій землі.
Мукачівці кажуть, подібні меморіали дуже важливі, особливо зараз, коли війна продовжується.
Ми завжди будемо їх пам'ятати, тому що якщо б не ми чи не вони, ми б не ходили сьогодні і не насолоджувалися спокійним сном, щоб наші діти ходили в школу не під звуки сирени, щоб все мали те, що ми раніше мали. Саме головне – свободу, мир, спокій в душі. Так що велике-велике їм дякуємо, їхнім батькам, матерям за те, що вони виховали таких мужніх солдатів. Так що вічна їм пам'ять.
Звісно, добре, що ніхто не забуває. Саме головне, що пам'ятать. Звісно, треба показувати. Показувати, хто йде і оставляє своє життя.
Найважливіше – ніколи не дати собі забути про захисників, які віддали своє життя за наше мирне існування, за нашу свободу і незалежність.
Кожний громадянин міста Мукачева, гості, які приходять до нас, пам'ятали, шанували, знали про те, що є такі воїни, які, не вагаючись, віддали своє життя за наш мирний сон. І щоб ми їх всі пам'ятали, ми зробили такі стелю із такими фотографіями. Тут більше сто чотири особи наразі.
Люди вдячні героям за те, що мають можливість і досі гуляти вулицями рідного міста, працювати, вчитися і будувати майбутнє в Україні.
Це дуже, я говорю, це і сумно, що отак ми втрачаємо таких красивих молодих людей, які би могли жити, творити. Дуже е, пам'ятно для рідних, близьких, знайомих.
Это все наши местные граждане, граждане Мукачева, как говорится. И теперь их уже нет, никто и не вернет. И у них не будет ни детей, ни близких, никого. То есть уже только в памяти останется. А сказать больше нечего, чтобы люди помнили.
Ця стела – відображення болю і скорботи чи не кожної української родини. Ми вшановуємо пам'ять про наших захисників і захисниць, які відчайдушно боролися за свободу нашої країни. Ми пам'ятаємо їхню незламність та відвагу. Їхні подвиги ніколи не будуть забуті.